Насамкінець, ви як оцінюєте наші перспективи цю зиму пройти без гуманітарної катастрофи? Є у нас такі шанси?
Я думаю, шанси є, але буде залежати від декількох факторів. По-перше, звичайно, війна, наскільки будуть нові атаки, активні, часті, сила цих атак. По-друге, наявність цього газу. Тут насправді досить непогано наразі у нас ситуація йде, що ми активно імпортуємо, накопичили певні запаси в сховищах, тому тут у нас досить непогано. Але я думаю, що є ризик, загроза таких локальних відключень, коли, як ми бачили з електроенергією, коли Росія б'є окремі міста, зокрема прифронтові, де ситуація набагато складніша може бути, і певний час ці міста, регіони можуть бути без газопостачання. До цього готуватися, звичайно, варто.
А як до цього можна приготуватися?
Так само, як і з електроенергією, готувати собі якісь додаткові, додаткове обладнання, кожен сам, е,
Пічку-буржуйку, дрова,
ну, як варіант, можливо, електричний обігрівач, але хто знає, що буде з електроенергією, звичайно, тут не так все просто.
електрика. Тут, звичайно, треба сказати, що той, в кого є дрова і є де можливість їх спалювати і накопичувати, це він зараз у виграшній ситуації. Ліси України можуть, ми їм тільки можемо всім позаздрити.